Dacha TV вітаю вас, друзі. В минулих відео я вам показував свою приспособу, як я натягую дріт на рамці. В сьогоднішньому відео перший раз зроблю, відразу кажу, зробив собі ось таку приспособу, накинув плюсовий, мінусовий від сварочного апарату, такі клеми поробив. Рамочку в мене виходить проволочка і тут, і тут виходить проволочка. Якраз два доторкання буде. Два доторкання. Ну що, включаємо сварочний апарат. Беремо лист вощини. Лист вощини беремо. Так. У нас він під євро. Так, і пробуємо. Ух! Згоріло! Заплавило відразу, переплавило. Перекручуємо. Йолки-палки. Відразу заплавило, подивіться. Побачили, да? Сварочний апарат дуже така штука. Давайте ще спробуємо. Рамку зжав. Сильно зжав рамку. Давайте іншу спробуємо. Дуже пожимав рамки. Так, спробуємо. Ще раз спробуємо. Дуже зжав рамки. Потрібно обрізати. Вощину обріжу зараз і вставлю, щоб вам зручно було. Так. Ну що, друзі, спробуємо ще раз. Спробуємо ще раз. Так, два проводочки у нас торчать. Вставили, підрізали вощинку. Поїхали, включаємо. В нашому випадку тільки доторкнувся, напевно. Да. І вже впаюється, бачите? Тільки, о, оце воно. Оце мені подобається. Все. В нашому випадку ось так. Так, ще раз, друзі, спробуємо. Все. Все, трохи доторкнувся. Не потрібно. Ролик можете викинути свій вже. Вже придумали до вас. Так, поїхали. Ух, гаряча. Так. Ну що, друзі, а вам сподобався наш метод? Ось так. Самий чудовий метод навощинити наші рамочки. Підписуйтесь на наш канал, побачите ще багато цікавого.